Короткий гайд, як користуватися поштою. Багато людей у мене про це питають. Ось дивіться. Так виглядає сама пошта. Що вам потрібно мати, щоб нею користуватися? Перше, валюта. Пошта використовує свою валюту, це поштові марки. Їх на даний момент можна купити в трейдера 1000 дрібниць. Одна марка коштує 1000 гривень. Тобто, ви можете як за 1000 купити, так за 1000 і продати. Далі. Для того, щоб відправити якийсь предмет ігроку, вам потрібно, перше, взяти предмет в руки, відкрити пошту, відправити. Тут, ось тут, буде список всіх гравців, які є в нас на сервері. Ну, на даний момент це тестовий сервер, тут тільки є я. Тому я вибираю себе, для прикладу. Назва посилки я можу написати тут будь-що. Тест. Далі важливе, оплата при отриманні. Ви можете відправити як і безкоштовно, якщо ви комусь щось просто відправляєте, так і за оплату, за марки. Для прикладу, я хочу щось продати за 5 марок і пишу ще якийсь короткий опис. Нажимаю відправити. Після відправки в гравця, якому ви відправили, зверху в углу висвітиться листівка. Дивимося, я відправив сам собі. Далі. Тепер я можу забрати цю посилку. Я заходжу в забрані. Ось дивіться, у мене є посилка тест від Вома. Я нажимаю відкрити, я бачу, що мені відправили. Бачу кількість. Це щоб там ніхто нікого не дурив. Бачу стан, і яка кількість марок мені потрібна, щоб цю посилку забрати. Якщо, для прикладу, у мене марок не буде в інвентарі, я посилку не заберу. Ось тут мені буде написано, що в мене недостатньо коштів, що треба 5 марок. Забираємо марочки назад. Нажимаємо забрати. Все. Після того, як я забрав, в мене скотч з'явився і марочки забрались. Гравець, який відправив, також мусить забрати свою оплату. Ось бачите, пише посилка, оплата за посилку. І тут марки, кількість марок 5. Все, тут все зрозуміло, тут все просто.
Чотири вкладки. Відправити мої посилки. Це ті посилки, які ви відправляєте. Для прикладу, я відправляю той самий скотч якомусь там гравцю. Неважно. Відправив, все. Ця посилка може бути день, два, три, гравець перестав грати, ну ви не знаєте. Ви можете побачити свої посилки тут, що ви кому відправили. І також ви можете скасувати. Все, я нажав скасувати, мені посилочка вернулася. Все добре. Аукціон. Це цікава механіка. Ось, наприклад, я хочу продати цей самий скотч на аукціоні. Я беру його в руки, звісно. Для прикладу, його ціна 50 тисяч. Це тобто 50 марок. Я виставляю мінімальну ціну 25 і викуп 60, вище ринкової. Ставлю час 48 годин. Виставляю. І тепер, коли приходить гравець, він бачить, щось там гравець Вома виставив, там неважно що, скотч в нашому випадку. Він відкриває цей лот, він дивиться. Ціна викупа 60. Це він може викупити відразу. Нажати кнопку "Викупити", забирає скотч, все, все добре. Але він також може поставити ставку. На даний момент мінімальна ставка 25. І коли проходить ось цей час, ця ставка виграє. І та людина, яка має тут найбільшу ставку, він отримує приз. Ну, він отримує цей лот. Ось і все. Дякую за увагу. Користуйтесь. Це прикольна фішка. І, ну, я ні в кого ще такої не бачив. Гарної гри.